Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Слово Господнє. Природньо, що людина намагається облегшити собі життя. Так? Кажуть, що лінь є двигуном прогресу. Так? Всі винаходи, які є, вони спрямовані до того, щоб облегшити людське життя. Правда? Щоб облегшити людське життя. І в певній мірі, технічно, можливо, вони з цим справляються. Але ці винаходи не забирають з нас тягар зовсім іншого характеру, зовсім іншої хвилі, не забирають тягар з нашого серця і не забирають тягар з нашої душі. Дуже часто так можна собі пороздумувати, що кожен перебуває під таким тягарем, кожен в своїй сфері. Так, можливо, мама неодноразово молиться десь там ввечері або зранку про те, що Господи, тяжко мені бути доброю матір'ю, тяжко мені дати все, що я би хотіла дати своїм дітям. Так? Або я щось роблю, а в мене не до кінця виходить. Так? Можливо, чоловік якийсь тихо молиться собі: Боже, навчи мене бути добрим чоловіком і добрим батьком для моєї родини. Я не знаю як, через ті чи інші обставини, через ті чи інші ситуації, я не вмію. Так? І проживає в своєму серці, несе цей певний тягар. І Господь говорить дуже чітко в сьогоднішньому Євангелії. Він каже: візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І десь в цій тихій молитві ця мама чує відповідь Христа.
Ти не мусиш бути ідеальною. Я ідеальний, говорить Бог. Ти мусиш навчитися приймати себе такою, яка ти є, або чоловікові таким, який ти є. Так? І це не тільки в сфері відносин, це в будь-якій сфері нашого життя. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа, запрошуємо в своє життя, то будь-який тягар не означає, що він зникне. Так? Для чого покликане ярмо? Щоб облегшити, врівноважити цю всю вагу. Так? І тому Господь каже, я тут з тобою, я поруч хочу нести з тобою твій тягар, щоб ти не тягнув це все сам в своєму житті. Так? Дуже мені подобається такий відомий, всесвітньо відомий співак Андреа Бочеллі. Так? Якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то познайомтесь, цей прекрасний тенор з літаючим голосом, літаючим тембром. Вже коли його мама була вагітною ним, то батькам радили зробити аборт, адже казали, що в дитини буде проблема з зором. Так? І справді, в нього була глаукома, яка заважала йому бачити, він дуже слабо бачив, а потім після теж гри м'ячем, коли йому м'яч вдарив по голові, він взагалі осліп. Він осліп взагалі, втратив зір. І шукав себе в багатьох різних моментах. Так, він був талановитим музикантом, грав на багатьох інструментах. І Господь дав йому цей талант, який він розвинув. Так? А попри це Андреа Бочеллі дуже віруючий, практикуючий християнин. Так? І він говорить, що він не зміг би без Бога винести цей тягар темряви, який є в його сліпоті, що він не зміг би прожити це так гідно і з цим миром в серці, попри ці випробування, які в нього є, що Господь саме тягне цей тягар, що коли він віддав його Господу, то цей тягар його немічності став для нього легким. Він є прекрасним свідченням того, як правильно прийняти Бога в своє життя. І не тільки він, так, є багато різних людей. Так, візьмімо Ніка Вуйчича, який не має, так, ні рук, ні ніг, а надихає мільйони, мільйони людей, так, який завжди в своїй шафі тримає пару взуття, на випадок, якщо Господь йому вирішить дати в цей момент ноги. І попри це він проживає повноцінне життя.
Бог, тому що він віддав своє життя Богові. І Бог забрав цей його тягар, цієї важкості, незрозумілості, так? Того всього, що він не зміг зробити через якісь фізичні свої вади, які має. Але він живе набагато повноціннішим життям, ніж деколи багато осіб, які мають фізичні здібності повноцінні. Чому? Тому що він пустив своє серце і в своє життя Бога. Я маю таку добру подругу, колись ми з нею познайомилися, як я возив в Меджугор'я людей з обмеженими можливостями, і вона з дитинства їздила на візку. Так? І для мене був вона великий приклад, тому що вона в своєму житті зробила мільярди, напевно, разів більше, ніж я, який ходжу ногами. Вона керує автомобілем сама, і стрибала з парашутом, і всякі різні, різні, різні моменти. І завжди життєрадісна і вміє подарувати цю надію іншому. Чому? Тому що вона віддала все, що було для неї важке Богу. І Господь не забрав її тягар. Ні. Не сказав, ти мені віддала і все, я тобі даю зцілення. Господь має свій план на життя кожного. Вона є знаком для багатьох людей Божої присутності. Дорогий брате та сестро, ти можеш коперсатися в своїх мінусах, в своїх вадах, в своїх важкостях, а можеш спробувати віддати їх Богу. І це не означає, що Він моментально забере їх або забере взагалі. Можливо, для нього все можливо. Але те, що точно Він буде з тобою поряд і буде нести твою ношу, то це факт. Це факт. Бажаю тобі, дорогий брате та сестро, і собі теж ці відваги не боятися віддати своє життя в руки живого Бога. Амінь.